Я, власне, координатор проєкту в благодійному фонді «Рокада». Це благодійна організація, яка заснована ще у дві тисячі третьому році. І з дві тисячі третього року ми є виконавчими партнерами Агентства ООН у справах біженців. Насправді, хотілося б вас трошки зацікавити, хто не знає про наш фонд, що до дві тисячі двадцять другого року ми займалися виключно справами біженців. Тобто це іноземці, це араби, це сирійці, сомалійці і так далі. Тобто до дві тисячі двадцять другого року ми займалися виключно біженцями-іноземцями. Але з двадцять другого року, звичайно, через великі такі глобальні обставини, ми почалися займати, займатися саме справами В П О, місцевого населення та особами без громадянства. І таким чином з одного всього-навсього осередка в місті Києві, де працювало там близько двадцяти п'яти осіб, ми трошки виросли на п'ятнадцять осередків по всій Україні. В тому числі це Харків, Запоріжжя, Миколаїв, Дніпро. Тобто трошки розрослися, і з двадцять другого року ми надали більш ніж ста тисяч психологічних консультацій, і нашими бенефіціарами стало близько чотириста тисяч осіб. Це по всій Україні, в тому числі це і В П О, і біженці, і місцеве населення. Тому, власне, ми займаємося і психологічною допомогою, і соціальною, направляємо а, і робимо фізичні супровіди по юридичним питанням, по соціальним. Ось, маємо багато партнерств, в тому числі і з урядом, і з громадським сектором. Тому, а, знаєте як, я не хочу довго розповідати про те, чим займається наш фонд, коротенько розповім, але головна моя мета на цій зустрічі – це, скажімо так, акцентувати увагу на тому, що насправді з досвідом, з часом, з роками, коли ти працюєш в громадському секторі, розумієш лише одне, що ми сильні, коли ми єдині, і це дуже важливо, тому що варто не, знаєте як, не бути конкурентами один одному, а мати чітке розуміння того, що ми, скажімо так, йдемо по одному вектору, і ми маємо співпрацювати, причому дуже міцно. І тут, власне, в цій залі сидять деякі наші партнери, з якими ми робили великі масштабні заходи. Як приклад, ми робили і забіги, це по всій Україні з Державною установою «Спорт для всіх» і з Міністерством молоді і спорту. Ось нещодавно, до речі, у нас був такий всеукраїнський дитячий турнір по футболу. Тобто ми з усіх регіонів України привезли до міста Києва дітей одинадцяти-тринадцяти роки. І ми їм, власне, зробили таке свято, ми зробили їм такий інтерактив, водили в музеї, робили різні інтеграційні заходи, але вони також зіграли тут футбольний турнір, отримали свої призи. Ми це робили спільно з Агенцією у справах біженців та Українською асоціацією футболу. Дітки познайомилися з генеральним секретарем Української асоціації футболу та віце-президентом. Тобто це була така от щира така радість і щастя дітей. І насправді ми робимо це якраз ось, ну, хочеться більше робити такого, щоб е, ми бачили ось цю радість і щастя, яка йде через призму інтеграції, адаптації в приймаючих громадах. І насправді дуже важливо об'єднуватися. Тому е, усіх нас я закликаю вкотре об'єднатися, робити спільні проекти. Хочу наголосити на тому, що фонд «Рокада» активно запрошує до партнерства, тому будемо чекати ваш фідбек, і ми тільки задоволені, щоб співпрацювати. Дякую всім, радий познайомитися.